З новим прес-релізом першими були розроблені дві ігрові території. Перша – ранній варіант локації Кордон, обмежений вертикальними скелястими схилами, головною пам'яткою якого був завод, пізніше видалений з фінальної версії гри. Один із найближених до GSC людей зазначив, що моделювали локацію, орієнтуючись на деякі місцевості Криму. Другою локацією став NDE медприлад, який згодом був перероблений в ND Агропром. У 2004 році з'явилася локація ЧАЕС, Мертве місто, звалище, завод Росток, радар, Прип'ять і генератори. Змодельовано зміну часу доби з динамічною погодою та систему симуляції Alive. До вересня 2004-го збирається практично повноцінна гра, можна прогулятися локаціями, симуляція життя працює на повну силу.